Сьогодні день веселих відео, но наоборот, про бідних людей. От тепер питання для бідних людей. Ви зараз, у вас тут небагато, я просто так розказую. Хто, наприклад, був спочатку бідним, потім заробив грошей, гроші оці в них плюс-мінус тримались, не, не просадились тих, а потрошки йде у вас оце от ваше благополуччя вверх. От питання до вас. От чи ви розумієте, наскільки ви змінилися, отут, де у вас є точка, що у вас є гроші, порівнюючи з отут, з точечкою, де у вас грошей не було? Ну, це за умову, що ви нормальна моральна людина, а не продажна шкура. Наскільки ви як людина змінились? І наскільки ви отут точці, де ви маєте гроші, порівнюючи з точкою отут, от, де людина не має грошей, ви відрізняєтесь мозгами, переконаннями, цінностями і тому, що ви робите і як ви робите. Тобто хтось собі робив такий, ну, аналіз свого життя і себе як людини. Вам, коротше, всього достатньо в житті або недостатньо. Ви щасливі, нещасливі, давайте будемо називати щасливо багаті. О, щасливо багаті. Що це відрізня... залежить, ну, відрізняється в всьому вашій голові. Чим бідніша людина, і вона страждає від цієї бідності, що в неї життя не, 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 не особо, що то не хватає, то не хватає, то не хватає, що відповідальність за цю бідність є тільки в той людини тут в голові. Вона а, не дивиться за собою, вона не любить себе, їм посрать на окружаючих, в неї оці всякі неправильні, не то що установки, думки негативні в голові. Тобто зло сидить в цій людині і не дає їй бути багатою. А ця людина, особливо часто є ще, що там людина, ну, дуже-дуже, як би так зробив сказати, зробила мало значущих речей для себе в житті, да? Ну, вважає себе величезним пупом землі, да? Відрив від реальності, его і Ч С В вони не, не, не зустрічаються. Роботи, на яких людина ходить, на яких вона мучиться, ну вона там заробляє гроші. Тобто це ж людина собі в голові вбила, що я от ходжу на роботу, на яку я не люблю, де я мучаюсь, але я так заробляю гроші. Грошей недостатньо, я теж від того мучусь, але я зато ходжу на роботу. А я ходжу на роботу, щоб заробляти гроші. І таке от коло. І от таких всяких придурашених кіл в голові є багато. То людина бідна тоді, коли вона душевно бідна, як особистість. Дно. Негативна, деструктивна, зла, завислива і з заоблачними такими думками, не думками про себе. Є люди, як це? Знаєте, як це як є прыжок віри, а є життя віри. От які от практично там, ну, от не, не працюють на роботах, або ще щось, це оце монахи або священники, їх одиниці, вони оце прямо живі святі. От вони от можуть в реально бідну, умовно кажучи, в нашому розумінні того життя жити, але їх це не напрягає, бо в них є все. Вони, вони живуть, ну, блін, абандент, коротше, забезпечене, класне життя в них.
Тобто їм в житті все складається. Тут то, тут то, тут то, тут то. Людина просто ходить, робить там добро або ще щось, і їй не завжди на кожному етапі житті в неї щось буде позитивне. Тут то, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо людина є бідна, і в неї, в неї цього немає, раз, два, три, чотири, п'ять по життю, раз, два, три, чотири, п'ять, а в неї негативні моменти, значить є причина якихось цих негативних моментів. Негативні моменти просто так не відбуваються. Або людина проходить ці уроки, вона стає більш добрішою, друге, менш злою, в неї будуть кращі доходи і більше задоволення своїм життям і собою. Матеріальна бідність починається з духовної бідності. Моральні деграданти. От, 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 чисто от до людей. От чи ви вважаєте от справедливим, щоб моральні деграданти, ну просто кончені люди, жили класне життя? А я вважаю, це несправедливо. І тут такого нема. Не можуть мати золоті унітази або ще щось і мучитись всякою непонятною срані, і просто бути напрочь зараженим злом, але вони продали за гроші, в них гроші є, але гроші їх не радують. Коли ти маєш, ну, кучу-кучу-кучу грошей, ти можеш купити все і вся, воно, воно втрачає будь-яку цінність. Того, чим краще моральні вибори в голові людини, треба копатися в собі, кожну думку перевіряти, кожну цю, чого я так думаю, чого я так той, чого я так той, чого я мучусь, блін, або ще щось. Це є вибір людини в голові конкретний мучити зараз цей момент. Де зло розказало людині, що так нормально, та так каже, да то так було, да ми так робили, да ще щось, да на що щось міняти, да то страшно, да то не страшно. От, от міняти страшно, от де ти доня міняєте страшно і дивитесь. Ще що замітив, що такі люди особо не думають за когось іншого. Вони за себе не думають і за когось іншого не думають. От почніть думати за когось іншого, беріть приклади в собак. На мою суб'єктивну оцінку, собаки краще за шістдесят відсотків людей. Тобто люди, беріть, вчіться в собак і станете кращими. Такі, такі, така є жизнь.